Ну, перш за все, хотів би сказати, що 10-й ювілейний турнір був присвячений пам'яті бійців сил спеціальних операцій і Генерального управління, Головного управління розвідки. Операція «Небо», яка відбувалася на початку весни 2022 року, більшість з яких або загинули, або пропали безвісті. Ми намагаємося всі наші турніри проводити, особливо зараз, або вшановуючи пам'ять наших захисників, бо вони дають нам можливість жити, дають можливість організовувати змагання, а комусь брати в них участь. Або під час змагань організовувати збір на якусь допомогу для наших захисників і захисниць. Цьогоріч брало участь в змаганнях трошки більше 200 спортсменів. Вони представляли приблизно десь 40 плавальних клубів, які в свою чергу представляли 23 адміністративні одиниці нашої держави. Це 22 області і місто Київ. Дистанції, які були запропоновані, це 9 кілометрів, 6 кілометрів, 3, 1500 метрів, 600 і 300 метрів. Починаючи з 1500 метрів, це вже брали участь професійні спортсмени або спортсмени категорії «Мастерс», які були колись професійними плавцями. Тобто дві складових: популяризація плавання через певні позитивні емоції, які викликає шоу, і спортивна складова для спортсменів-професіоналів і спортсменів категорії «Мастерс». Ми, власне, намагаємося тримати вже марку, бо турнір, як я вже зазначав, має суттєву спортивну складову, тому обслуговували турнір, визначали коректність результатів, які були показані спортсмени. Суддівська колегія, яка складалася з суддів національної категорії, судді міжнародної категорії, яка представляла місто Чернігів. Родзинка цього турніру – це те, що ми вперше в Україні офіційно провели заплив по орієнтирах в сутінках на дистанцію 800 метрів. Заявилося 40 учасників, і приємно відзначити, що їх якісний рівень був досить високий. Варто зазначити тільки те, що брала участь учасниця трьох Олімпійських ігор, наша легендарна плавчиня, марафонка, чемпіонка Європи на дистанції 25 кілометрів, який відбувався в Будапешті, я не здається, в 15-му році, Ольга Березнєва, і учасниця Олімпійських ігор, нинішня провідна плавчиня, це Христина Панчішко, яка представляла Рубіжне, Луганську область. Ми побачили певні невеличкі недоліки. Ми маємо Можливість, бо готувалися фактично до нього 6 років. Він був запланований ще в 2019 році, але ковідні часи, потім повномасштабне вторгнення, комендантська година. А зараз ми так собі вирішили, що ми будемо, ну, принаймні турнір Teteriv Open 10 проходив з обіду до обіду. Не зранку до вечора, а трошки таким чином змінили формат, давши можливість спортсменам отримати задоволення і від пропливання, і від виступу наших співаків, бо була організована невеличка концертна програма, від виступу шоу-проекту «Мардіс», це фаєр-шоу, яке зібрало величезну кількість глядачів. Я не знаю, це більше зібралися подивитися плавців, саме плавання, чи прийшли подивитися Мардіс, але наразі воно склалося на все так добре і якісно, що ті, хто прийшов в цей день в гідропарк, отримали насолоду і від одного, і від іншого.